Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні ми з вами розглянемо унікальний очисник для білих підошв для спортивного взуття типу SNEAKERS. Цей засіб добре прочищує підошви кед і кросівок, доглядає за ними і відновлює ідеально білий колір. Ну а формула з активними компонентами кисню відновлює чистоту і первісний колір підошви і білих гумових рантів. Можна застосовувати і для очищення підошви з пінки, але ефект може бути не ідеальним. І давайте розкажу вам спосіб застосування. Добре потрусіть флакон і нанесіть засіб на губку. Губки в нас немає, але я покажу на серветці. І очищайте підошву до бажаного ефекту. А для більш ефективного очищення рекомендуємо покласти в поліетиленовий пакет і поставити на добре освітлене місце від 2 до 6 годин. І потім добре змити водою залишки засобу. Всі маніпуляції рекомендується проводити в захисних рукавичках і перед використанням перевірте на малопомітних ділянках. Об'єм засобу на 125 мл, тому якщо тобі потрібен цей засіб, переходь на сайт і замовляй.